Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Незабутнє». Тема нашої розмови про сумну дату. 30 років тому сталася найбільша техногенна аварія в історії людства. Про Чорнобиль, чорнобильців, учасників ліквідації наслідків аварії, про пам'ять жертв цієї чорної біди, про тих, хто живий і потребує підтримки держави, ведемо мову з керівниками громадських організацій. Це Борисом Андрійовичем Чумаком, керівником благодійного фонду «Пожежник Чорнобиля» в Житомирській області, Євгенією Євгенівною Дончевою, керівником благодійного фонду «Заложники Чорнобиля», Леонідом Олександровичем Антонюком, керівником Асоціації «Дзвони Чорнобиля» та Віктором Миколайовичем Кострицею, заступником керівника Житомирської районної організації «Союз Чорнобиль України». Шановні, перед тим, як перейти до нашої розмови, а розмова буде про життя та здоров'я наших чорнобильців, про те, як вони живуть сьогодні. Перед тим переглянемо кліп, який підготували наші журналісти. От, цей кліп створений на пісню нашого земляка, народного артиста України Юрія Градовського.
Із попелу й смерті, із пекла вогню родилась ця пам'ятна дата. У боліснім зойку, у вирі жалю, у слові новім ліквідатор. Вона увірвалася в наш календар, неначе підступний жорстокий удар у серце твоє, ліквідатор, ліквідатор, ліквідатор. Де атом Чорнобиля землю зорав, полину віддав заростати. Ти першим до бою із лихом повстав, і світ врятував, ліквідатор. Схилилися квіти під чорним хрестом, і плаче посивіла мати. Тут вічним, спокійним і праведним сном заснув її син, ліквідатор.
Не всі повернулись з цієї війни, хтось ранами й досі ще платить. За те, що ростуть наші дочки й сини, ми вдячні тобі, ліквідатор. Знов небо над нами таке голубе, і сонце вернулось до хати. Живе Україна і славить тебе, імення твоє. Ліквідатор, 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 ліквідатор.
Отож, ми переглянули. Борисе Івановичу, до вас, тому я знаю, що ви одним з перших вступили в двоборство з цією бідою. От. Ну, наче недавно було, а вже 30 років минуло. От. Цей рік визначений чи визнаний роком чорнобильців, ліквідаторів, от, тих, хто постраждав від Чорнобильської трагедії. Які заходи передбачаються і що буде відбуватися?
Ну, по-перше, я повинен сказати те, що дуже тяжко мені дивитись на ці всі кадри, на пісні, на своїх друзів, живих і неживих. У мене в пам'яті всі їхні обличчя, тому що за нині, на сьогоднішній день, із загону 289 чоловік, 104 вже немає. Це вже своя сотня. І мені дуже, перед тим, як сказати, приємно, що буквально на днях люди не забувають, ті прості наші люди Житомирщини не забувають про ліквідаторів. Я звернувся недавно з листом, буквально неділю тому назад, до Леончука в Народичський район. Людина зрозуміла. Я говорю, як пам'ятати, тому що це символ, давайте скажемо так, Народичів, тому що саме найбільше пострадав Народичський район у цьому, щоб якось започаткувати там зроблено в парку багато для того, щоб пам'ять жила вічно. І вони розглянули це питання і назвали вулицю, де розміщена пожежна охорона, вулиця Корбана, довга вулиця, починає від школи до міліції, назвали іменем Героїв Чорнобиля. Буквально 2 дні тому назад. Це говорить про те, що люди не забувають ці факти. Як для мене, то це дивитися дуже тяжко, тому що це кожна людина, яку я проводив вже у небуття, це рана на серці.
У мене не життя з тих пір, а я скажу, що муки, тому що воно нікуди від мене ні в сні, ні наяву, от ці дії, ті события, які там були, не уходять.
Я знаю, що між тими, що там уже, і з цими разом, тому що у цих свої теж біди в кожного, вони хворіють, вони потребують постійно якоїсь і підтримки, і уваги.
Так. уваги,
Так.
І благодійний фонд, який був створений у 2001 році, «Пожежні Чорнобиля», постійно займається питаннями допомоги ліквідаторам, допомоги їм сім'ям, допомоги вдовам, які там залишилися. Тому що зустрічаємося ми щорічно, щорічно, як два рази в рік, а буваємо на місцях, де провідуємо вдів, часто. І я дякую тій системі, яка існувала, і пожежна охорона, і нині МЧС, що керівники цієї служби підтримують благодійний фонд, оскільки благодійний фонд – це організація не державна, але підтримують вони по всім питанням. А питань виникає дуже багато. Лікуємо ми своїм, виділяли на ліки. Спасибі Японії, там Євгенія Євгенівна розкаже, що вони нас підтримували з 91-го року, 25 років, це я не знаю, що за люди, яка держава, щоб підтримували наших ліквідаторів. Ця допомога, звісно, вичерпується, тому що йдуть часи, йдуть людини. Але ж згадати те, що вони нас і лікували і в санаторії, і лікували, давали ліки, гроші на ліки. І коли навіть були такі дні, тобто такі роки, коли вони по 80 чорнобильців, ліквідаторів пожежних за рік оздоровляли в санаторіях. Щас тяжче, але ми вже звернулися опять, не сидимо на місці, тому що треба працювати, треба десь шукати, треба звертатись до людей, тому що багато не розуміють. Це той розуміє, хто там був в тому пеклі. Той тебе зрозуміє.
Я знаю, що ваш підлеглий безпосередній тоді був Леонід Олександрович, ще молодий капітан, сповнений бажання трудитись, працювати, от, який любив і любить свою професію. Сьогодні він теж очолює одну з благодійних організацій. От, і його небайдужість відчувається в кожному його кроці. Щоденно він нагадує про те, що треба цих людей не тільки пам'ятати, а й оточувати їх увагою. Леонід Олександрович, кілька слів про те, що ви робите в ці дні. От, зокрема, на захист, на соціальний захист цих людей, на їх підтримку. От, прошу.
Доброго дня. <clears throat> Значить, тяжко про це говорити після слів Бориса Андрійовича.
Але ви знаєте, прикро те, що влада про нас забуває. І коли це владі говорить, що ми...
Але ж дивіться, ми кажемо, що живемо в громадянському суспільстві. Оце ж ви є представниками того громадянського. Значить, владі що треба нагадувати. Тому що як ми будемо забувати, то потім у нас, як сказати, буде коротка пам'ять взагалі.
Ви знаєте, Є влада, яка хоче йти на зустріч, є влада, яка чує, є влада, яка допомагає. Чому я хочу сказати, я не всю хотів би сказати влада, влади є різні. Є й депутати, які допомагають чорнобильським організаціям. От, наприклад, стосовно придбання МРТ, це фактично була ініціатива громадської ради від Чорнобильської організації 12 березня 2013 року. Ми вперше написали лист президенту, де нас відфутболили, але завдяки депутатському корпусу, голові обласної державної адміністрації, голові обласної ради тоді Французу і депутатам всім, я думаю, що ми найближчим часом відкриємо це МРТ. Це буде народне МРТ не тільки для чорнобильців, і для атошників, для населення.
Це вже буде таке МРТ, яке буде діагностувати всіх, так?
Ну, бо стидно, єдине на Україні у нас не було державного, де можна діагностувати, бо не можна сьогодні віддати останню заробітну платню. Хотів би сказати про те, що єдина область Житомирська, яка не мала чорнобильського відділення. Нарешті-решт почули в минулому році депутатський корпус. Зараз завершується будівництво. Я думаю, що на 26 квітня, і що депутати 31 березня проголосують про додаткові кошти. Думаю, що в обласній лікарні ми відкриємо це чорнобильське відділення, де будуть лікуватися ці люди, де передбачено постановою Кабінету Міністрів.
Нам відомо, що ви вже постійно зустрічаєтесь з депутатами, з відповідними.
Зустрічаємося ми з депутатами, просимо їх, депутати йдуть на зустріч, нас підтримують, питань нема ніяких. Але ви знаєте, що саме головне сьогодні не депутати у нас в області вирішують соціальні проблеми. Депутати у нас вирішують те, що є указ президента від 14 грудня стосовно року вшанування. Є від першого числа протокол робочої групи Зубка, нашого земляка, віце-прем'єра. Він є голова робочої групи по координації цих заходів, які є. Створена у нас в області 1.02 розпорядження голови обласної державної адміністрації робоча група, де увійшли туди керівники. Але вже пройшло 3 місяці, ця робоча група ні разу не збиралася. Чорнобильська громадська організація, ми зібралися, написали план заходів, поставили печатки і відправили пані Куріної для того, щоб вони розробили програму року вшанування. На сесії прийняли це рішення, бо сесія була 31-го.
Ну, все ж таки, а чому не зібралися, що не було якоїсь організаційної?
А ви знаєте, нас за 20 років, наскільки я пам'ятаю, нас ніколи не збирали. Останній раз десь, може, півроку хотіли зібрати у Мінсоцполітики, маю на увазі у праці, то керівник десь різко вийшла звідти, і там не було про що говорити, розумієте? Ось що страшно сьогодні, що нас просто не хочуть чути. І ми зібралися, Чорнобильська організація, нас по своїй ініціативі, підписали лист звернення до президента, до прем'єр-міністра, до віце-прем'єра Зубка, до наших всіх депутатів, депутатів від Житомирської області, які делегували повноваження значить, в народні депутати, представляти інтереси громади, громадян, щоб вони нас все-таки почули.
І ми вибрали такі два питання. Питання онкодиспансера.
Ну, дивіться, вже МРТ буде, вже почули, так?
Ой, це дуже тяжко було, але почули, так.
Я знаю, що є кілька вже там цих кімнат для лікування.
Вже збудували, дали кошти, збудували нове приміщення. Вже завезли МРТ, вже буквально там наладчики приїхали за кордону.
Тепер палати для чорнобильців, здається, є в обласній
Відділення.
Відділення почали капітальний ремонт, да, зробили це питання, буде відділення.
відділення, буде відділення.
Це я вдячний за це, що дійсно всі хоч почули трішки, розумієте?
Ну, а, скажімо, онкодиспансер – це вже тема давня. Це починалось ще десь, здається, з 10-го чи з 9-го року. Там навіть були виділені гроші, так?
Розумієте, я вже запросив вчора народних депутатів.
На проект. Проект,
Проект ми разом з вами, коли були депутати у 2010 році, вибили 5 тисяч гривень на проектну документацію.
да,
Буде 10 рік.
5 мільйонів.
5 мільйонів. Проектна документація зроблена. Пройшло 6 років, нічого не зроблено. Через що ми вже звернулися громадськими організаціями до президента і попросили його втрутитися в ту ситуацію, тому що єдина Чорнобильська область за 30 років, де нічого не зроблено по онкології. Як в 64-му році був збудований диспансер на 120 ліжок, з тих пір ніхто нічого не виділяв, туди страшно зайти. І всього забезпечено 40% койко-ліжками місць, а решту нема де людям лікуватися. І через що ми підняли це питання, воно здання аварійне. Ми підняли питання, шановні, був і голова Верховної Ради Літвіна Земляк, почуйте нас. Приїдьте в Житомирську область. Учора ми навіть запросили депутатів Верховної Ради, які вчора була зустріч з громадськістю наших. Чотири депутати запросили, давайте ми сходимо з вами в онколікарню, щоб ви подивилися. Давайте ми підіймемо цю проблему і все ж таки виділимо кошти на будівництво диспансера. Чому? У нас зараз на станом на 1 січня 2016 року нараховується в області, значить, 28 тисяч 872 онкохворі, це ті люди, які знають. В тому числі 7 тисяч 771 чоловік онкохворий міста Житомира. І держава в минулому році ні копійки не дала на онкопрограму, ми держава не отримали нічого. Завдяки громадськості і депутатському корпусу, де ми настояли, виділили 5 мільйонів, і ми їх поділили на 28 тисяч, вийшло, що на 1 гривня держава передбачила 20 гривень 86 копійок. Скажіть, будь ласка, хіба люди, які проживають в Житомирській області, ліквідатори, постраждали і взагалі мешканці Житомира, які перебувають в такому середовищі, невже ми не заслужили на лікувальний заклад, щоб можна було піти і дійсно там пролікуватися, і щоб люди були чимось забезпечені. І ми по цьому питанню далі будемо стукати в двері, почуємо реагування, рік Чорнобильський, цілий рік. Ми будемо стукати в двері, будемо просити всіх, хто може, почуйте нас, зробіть онколікарню.
Ну, кажуть, хто стукає, тому відкривають. А я знаю, що ви всі тут небайдужі, наполегливі.
Будемо надіятися.
От, ну, Євгенія Євгенівна, я знаю, що ви працюєте з цією проблематикою на міжнародному рівні, так? От, оце Чорнобиль Тюбу, і є й інші організації, які вас підтримують. Скажіть, як оце відбувається, як вам вдається за От з року в рік підтримувати цю, я б сказав, продуктивну роботу, тому що вона приносить результат.
Результат, да. Вот Борис Андреевич сказал, что уже более 25 лет мы работаем с японской организацией «Чернобыль Тюбу», и это единственная организация, единственная страна, которая осталась с нами до конца спустя уже более 25 лет. За эти годы, особенно в первые годы после аварии, было очень много мировых организаций из разных стран земного шара, которые пытались помочь жителям Житомирской области, ну, по крайней мере, в Житомирский вестник газету тогда обращались и голландская организация, у нас была представители, у нас были и американские организации, которые один раз, оказав помощь, как бы исчезли, а мы остались одни со своей бедой. Японцы постоянно поддерживают всех жителей Житомирской области. Конечно, в приоритете у них идут дети, как они всегда говорят, дети – это будущее. На втором месте это жители северных регионов, Народичи, Овруч. Ну и, конечно, особое место занимают ликвидаторы, потому что, как вот даже сами японцы говорят, за эти годы эти люди стали нам уже как родственники. И вот Борис Андреевич – это уже не только отец для наших пожарников, но это и брат, и отец для Каваты-сан, и для Мичие Джина, потому что очень тесные контакты у нас за эти годы образовались. Я еще хочу сказать, что, к сожалению, японский народ тоже многострадальный, и у них свои невзгоды, и свои горести, потому что в 2011 году они пережили подобную аварию на Фукусимской атомной станции, и мы очень переживали, что, наверное, сейчас японцы будут помогать своему народу, а немножечко откажутся от нас и забудут про нас. И первая делегация, которая приехала осенью 2011 года, мы ожидали очень тяжелые переговоры, но вы знаете, все-таки японцы – это такая нация, которая сразу же сказала: прежде всего мы хотим сказать, мы от вас не откажемся, мы будем помогать, конечно, своему народу, мы будем поддерживать своих жителей, но от вас мы тоже не откажемся. Конечно, размеры финансовой помощи уменьшились, но японцы с нами до конца. И вот уже мы запланировали совместно план действий на этот год, потому что японцы, наверное, первые, кто сказал: в этом году 30-летие Чернобыля, мы об этом помним. И 26 апреля к нам приезжает большая делегация из 16 человек. Это будут люди, которые, часть из них это жители префектуры Фукусима, а вторая часть – это наши старые друзья, члены Совета Чернобыль-Тюбу. И, как они написали, основная цель нашего приезда – это участвовать в церемонии памяти всех погибших во время аварии на Чернобыльской атомной станции.
Ну, бачите, от урок Японія нам показує, урок добра, от такої безкорисної допомоги. От, чи не є це зразком для нас, щоб ми якось теж, як би сказати, більш організовувались і долали разом, можна все подолати, всі труднощі, так чи ні?
А вы знаете, наверное, так оно и есть, потому что, когда мы начинали нашу деятельность в 94 году, был впервые зарегистрирован фонд переселения, он тогда еще назывался, у японцев не было тоже организации, это были разрозненные люди, которые хотели помогать Украине. И так друг у друга обучаясь, они тоже зарегистрировали официально свою организацию, потом они стали привлекать, скажем так, другие общественные организации и показали нам пример, что вот можно же работать и таким образом, и тогда помощь будет гораздо больше. И постепенно фонд «Заложники Чернобыля» уже установил дружеские контакты и с фондом «Пожарные Чернобыля», и с фондом инвалидов Чернобыля. У нас также появился фонд «Ликвидатор», это объединяющий ликвидаторов. Мы стали плотно сотрудничать с, скажем так, лечебными учреждениями области. Это областная детская, городская детская больница, больницы в Народичах. Вот больница у нас была в Брусилове, над кем мы шефствовали. И вы знаете, объединив усилия между собой, мы стали получать больше результатов, потому что, скажем так, в 2000-х годах через наш фонд пришла помощь от посольства Японии в Украине. Это было около 7 грантов, это было медицинское оборудование на достаточно большую сумму, потому что это был и рентген-аппарат для Олевской больницы и Народичской, это было обеспечение медпрепаратами и оборудованием 27 сел переселенцев. То есть, объединив усилия и, скажем так, помогая друг другу, наверное, мы что-то можем сделать в наше время.
Просто про це треба говорити. Зараз комунікації розвиваються, скажімо.
Совершенно Верно.
От, люди спілкуються через інтернет, добро ж воно, там буває і добро, і зло, але добро ж завжди ж, кажуть, перемагає, так?
И еще вот такой яркий пример, как мы учимся друг у друга. Это уже, скажем так, известный пример, который мы всегда рассказываем. Японские дети католической школы Салезио отказываются от части завтрака, деньги собирают и передают на Украину. В основном это было детское питание для северных регионов. На примере этих детей из школы Салезио уже и наши школы подключились к такому же примеру, потому что вот даже возьмем лицей номер 25, средняя школа номер 12 города Житомира, они тоже проводят какие-то благотворительные ярмарки, аукционы. Дети собирают деньги и передают эти деньги в тот же самый Народичи, в детский садик, в онкогематологическое отделение областной детской больницы. То есть как бы мы учимся друг у друга и воспитываем милосердие.
Віктор Миколайович, ну тут в основному організації такі обласні. А як А як на районному рівні, що можна зробити в районі, щоб привернути увагу до проблем чорнобильців, ліквідаторів?
Ну, я вам скажу, знаєте, я подивився це все, я багато ще можна розказати, як ніхто з всіх, я багато бачив. 6,5 місяців таки пробув на самій станції. Що я вам скажу? Хто не пам'ятає минулого, то не має майбутнього. І я думаю, задача нас всіх тут присутніх якось достукатися до наших чиновників, щоб якось хоч трошки, от як японці, вони були милосерднішими, розумієте? Ну, може, тут воно буде так, але ми стоїмо на атомній бомбі. На 14 реакторів.
В Україні.
І ніхто не знає, я буду казати відкрито, я не боюся цього. Рівненська атомна стоїть на плавунах. І ми повинні уроки із того, що в нас були, що ми ж не знали навіть, як діяти. Не ті пожежники водою тушили, я ж бачив це все, розумієте? Які засоби, ніхто не знав нічого.
Ну, це вже, так сказати, історія, з ними треба робити висновки.
Да. От зараз наша задача,
Але ви правильно сказали, що треба не забувати. От, і що треба, от, на ваш погляд, зробити, щоб все-таки реанімувати той закон про соціальний захист чорнобильців?
перший закон.
Адже він вже майже, як сказати, ну, майже вмер.
Знищений. Знищений повністю майже.
От.
Переробили до повного.
Невже багато так цих чорнобильців, щоб їх там ще й обрізати в цьому,
Ну, дивіться, як декілька цифр, у нас десь понад 8 тисяч залишилося ліквідаторів в області.
тих пільгах там? Вони там незначні були.
8 тисяч ліквідаторів.
Вже 7800.
Скажіть, будь ласка, як можна забрати пільги у ліквідатора, позабирати все, що там можна, залишити там харчування, там 283 гривні, значить, другої категорії, перше трошки більше, 50% там комунальних послуг.
Ну там нібито Верховна Рада мала намір нібито це повернути, але щось дуже.
Та ні, ніхто, це просто розмови. Вони повернули там в першому читанні прийняли закон там стосовно оплати співробітникам, там 2,5 тисячі людей, які там проживають, і там ще фактично все.
Сейчас.
Якщо в нас тільки зараз залишилося 62 тисячі дітей, які є у нас чорнобильські, 42 тисячі на диспансерному обліку. Ви в минулому році дали 195 путівок для 62 тисячі дітей поїхати на оздоровлення. Скажіть, будь ласка, це влада? Скажіть, будь ласка, це є якесь патріотичне виховання? Зараз йде війна, розумієте? Є війна, є проблеми, да.
Ну, є великі проблеми, так.
Є пільги атошникам, да, треба, питань нема. Скажіть, будь ласка, а тоді що, не війна була? Зараз кулі є ворог, а тоді радіація їла і забрала просто людей. Люди не знали звідки, тут за хоч ворога бачить. Як сьогодні можна забути цих людей, забрати все? Знаєте що, ми вже декілька років говоримо про патріотичне виховання, да, іде війна, тяжко, важко, але скажіть, будь ласка, чому сьогодні вже, он Борис Віталійович пам'ятає, на 10-ту річницю Чорнобильської трагедії, ви це пам'ятаєте, ми разом спільно з вами відкривали в краєзнавчому музеї музей на 10-ту річницю Чорнобильської трагедії. Скажіть, будь ласка, невже нікому не стидно в нашій владі, де ми підіймаємо 20 років музей лежить в підвалі?
Це долі людей, це всі, це патріоти, вже не можна підняти.
А що, нема території, на якій вже?
Та нема бажання, хочуть забути, підняти. Ми знову громадські
Тоді було.
Нема проблеми, немає.
звернулися, просимо, підійміть його з музею, там є всі люди, від пожежників, від лікарів до будівельників, до всіх, хто віддав своє життя, хто після робить, експозиція, це
Полностью экспозиция, полностью.
Да.
мільйони. І зараз вона нікому не потрібна, одні балачки, більш нема нічого. Інше питання ще, 20 секунд. Коротший пам'ятник Чорнобильський. Вибачте, будь ласка, невже не стидно, що біля цього пам'ятника вже засохші дерева, канава, яма, яр. Бумаги валяються, світла нема, бомжі під йолками сплять, де ми громадські організації їздили, робили суботники, наводили порядок. Звертались до Дебоя, ще був мером. Раз, зверталися, відповіді нема, два, три. Були благодійні організації, мали повністю дати кошти, щоб зробити там сквер. А там не та канава, де поверхівка зробити, щоб лави, скам'ячки поставити, освітлення зробити, зробити яке, щоб люди могли йти там відпочивати, знали, що це є. Люди, які врятували світ.
Дивіться, прийшла нова влада. Недавно відбулися вибори.
Так.
Значить, новий у нас голова міської ради, там, новий виконком.
Да, новий голова. Написав листа йому.
Я думаю, що вони ж почують, вони ж по-новому вже працюють.
Почули, молодці, почули лист, ми написали йому, значить, 4 місяці назад про цей сквер, що треба робити програму в місті Житомир, тому що десь воно відповідь прийшла. Якщо вам потрібна матеріальна допомога, то ви звертайтеся в ЖЕК, дайте довідки, ви її отримаєте. Я їм пишу, вибачте, я не прошу матеріальну допомогу. Читайте, зараз знову лист написали. Неділю назад зверталися у заступника Хренова, за це говорили.
Добре, ми,
Поговорили, побалакали, сіли, заплакали.
Леонід Олександрович, на жаль, завершується наша розмова. Борис Іванович, кілька слів на завершення. От, що би ви побажали, які...
А кілька слів на завершення треба, щоб проснулися ті, хто там високо сидить. І подумали про те, чого вони ще остались там живі. Якби ці ті не лежали в могилах наших, не лежали, то вони в кабінетах не сиділи.
Я думаю, що довго буде в пам'яті нашого народу ця трагедія. От, тому я вам дякую і до нових зустрічей. І нагадую, що це були представники, керівники громадських організацій, які опікуються проблемами Чорнобильської катастрофи.